Всі, хто знав Дмитрика, всі якось так важко дуже пережили те, що він загинув. Він завжди був дуже сильним. Я дивувалась, звідки в нього такий характер. От навіть взяти, як коли в дитинстві він пішов займатися спортом, він тоді хворів ще на астму. Але він прозаймався 15 років загалом єдиноборствами. В 21-му році він підписав контракт, перебуваючи на строковій службі, і сказав: "Ма, ну хтось же ж має захищати". 24 лютого він на сигналі мені надиктував сповіщення. Я щось тоді таке відчула, щось кольнуло мені, я написала йому: "Давайте там будьте обережні". Він ще мені тоді відповів: "Все буде добре". Він загинув, наступив на саморобний пристрій, який скинули з дрона. Потім, коли хлопці приїхали на похорон, привезли речі Дмитрика, ми розмовляли, ну, після похорону. Вони казали, Діма був ну, дуже важливою частиною їх команди. Ми продовжуємо жити далі. Просто якась частина реально вже, ну, немає її у мене.